От,
Це наші батальйони. Перший, другий, четвертий, п'ятий, третій. Це підрозділи артилерії у нас. Медична рота у нас дуже потужна, рятують життя, там, герої всі.
Василь Васильович, дуже радий від громади міста Києва передати вам двісті п'ятдесят таких мавіків. Ви звертались, ми не можемо не відгукнутись. Миттєво спорядження знаходиться під вашим керівництвом.
дякую. п'ятдесят відсотків нашого війська будуть займати безпілотні системи. Це є основа, це є майбутнє нашого війська. На сьогоднішній день сімдесят відсотків ураження противника це відбувається за допомогою Б П Л А. Наприклад, один заряд Р П Г, коефіцієнт його ураження, наприклад, там становить нуль шість, нуль п'ять, це там з трьох пострілів. Коефіцієнт ураження одного снаряду з F P V-шки – це майже один до одного.
двадцять третє.
двадцять третій окремий стрілецький батальйон.
Ми з вами зустрічалися другого квітня.
Військовослужбовців київляні.
Ви нам е, за оборону Києва вручали нагороди.
Так. Ну, дрона нам ще не вручав.
Ну, ще це не вручали, да.
Краще, краще дрони ще зараз вони не потрібні.
Да, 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 да.
У вас фахівці є?
Так, у нас хлопці саме найліпше, тим паче, що ми були на Торському, якщо бачили по Deep State, ми п'ять, більше п'яти кілометрів квадратних відвоювали територію. Знищили три ротні опорні пункти противника. Зараз нас перекинули на інший напрямок, але і там ми вже почали з перших днів вже воювати. Вже навіть є полонені.
Знайомий з цією технікою? Це найкраще те, що зараз є. І дуже радий, як мер Києва, передати вам від громади міста Києва вкрай необхідне обладнання. Бажаю вам максимально ефективно використовувати і нищити окупантів на нашій землі. Робити все для того, щоб у них нічого не вийшло, а у нас вийшло все. Те, що заплановано. Героям слава. Петро Миколайович,
Привіт, радий бачити.
ми знов знаходимося на Лиманському напрямку, де б'ється вже довгий час наша захищаюча Україну четверта бригада Нацгвардії України, Рубіж. двісті двадцять мавіків, ночних мавіків, десять систем РЕБ, Антидронова рушниця. Все це черговий раз привозимо.
Велике вам дякую, Віталій Володимирович. Дуже приємно.
Нереально вам вдячний за те, що ви тримаєте планку. Тобто воєнні деньги ушли в сторону туди, десь адміністрацію, там, а ви все одно тримаєте планку, не зменшуєте допомогу, тому що я кожен раз кажу, оця вся система — це не коробки і не кількість дронів, це конкретно життя пацанов. Вот это все.